День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір дуб сонома. В бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В другій бильці дивану шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!